Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – множимо і ділимо на кругле число послідовно. На попередньому уроці ви перенесли прийом послідовного множення ділення, з яким ви познайомилися ще при вивченні табличного множення та ділення. На випадки множення і ділення круглих чисел. Сьогодні ми продовжуємо досліджувати прийом послідовного множення і ділення. Ми з вами будемо виконувати дії з круглими числами, розв'язувати задачі. І вам потрібно сьогодні бути уважними, щоб зрозуміти, де у вас є вже успіхи, а над чим ще слід попрацювати. Будь ласка, напишіть каліграфічне число, яке містить 6 одиниць першого розряду і 4 одиниці третього розряду. Це є число 406. Запишіть, будь ласка, 11 лютого. Класна робота. І 406. Так, отже, номер 1. Будь ласка, зупиніть відео, запишіть наші приклади, тоді ми з вами вімкнемо, будемо працювати разом. Записали. Давайте працювати. 8 помножити на 50. 8 на 5 буде це 40. І ще помножити на 10 – 400. 140 поділити на 70. Забрали по десятку, поділили то і та частинка на 10, вийшло 14, ділимо на 7 і буде 2. 210 ділимо на 30. Поділили перше, друге на 10, забрали нулі. 21 поділили на 3 – 7. 4 помножити на 90. Забрали нулик. 4 помножити на 9 – 36. І помножити на 10 – 360. 350 ділимо на 50. Поділили на 10 і ліву і праву частинку. Буде 35 поділити на 5 і буде 7. 720 ділимо на 8. 72 поділили на 8. 9 і додали 0 – 90. 100 поділити на 5. Заховали. 10 поділили на 5. 2 і помножити на 10 – 20. 420 ділимо на 60. Забрали нулі. 42 поділити на 6 7. 90 помножити на 5. 9 на 5 – 45 і нулик 450. 630 ділимо на 70. Забрали нулі. 63 ділимо на 7 – 9. 810 ділимо на 9. Забрали 0. 81 ділимо на 9 – 9 і повернули 0 – 90. 3 на 80. 3 помножити на 8 – 24. І ще 0 – 240. Наступна у нас з вами задача. Маса двох однакових їжаків 600 грам. Яка маса трьох таких їжаків? Отже, два їжака 600, а 3 невідомо. Що ми повинні з вами зробити? Так, пишемо спочатку номер 2 та замальовуємо таблицю. Замалювали. Тепер нам потрібно з вами, дивіться, є загальна маса, кількість їжаків. Ми можемо дізнатися маса одного їжачка. Так, це 600 поділити на 2 і буде 3. 300 грам – це маса одного їжака. Записали, будь ласка, 600 поділити на 2 дорівнює 300 грам. Тире маса одного їжака. Далі, тепер один їжачок у нас 300 грам, а нас їх 3 їжачки, то ми повинні 300 помножити на 3 і буде 900 грам. Отже, друга дія 300 помножити на 3 дорівнює 900 грам. Так, і записали, будь ласка, вираз. 600 поділили на 2, помножити на 3 дорівнює 900 грам. Яка маса трьох їжаків? 900 грам маса трьох їжаків.
Так, номер 4. У нас тут два ускладнених рівняння. А мінус в дужках 40 мінус 13 дорівнює 81 поділити на 9 помножити на 2. Так, що ми можемо порахувати ось цю частинку? 40 мінус 13. 27, 81 поділити на 9. 9 на 2 – 18. Отже, а мінус 27 дорівнює 18. Як знайти А? Що потрібно зробити? Потрібно 18 додати 27. Правильно. Щоб знайти зменшуване, потрібно різницю додати від'ємник. Отже, 18 плюс 27 буде 45. Підкреслюємо. 45 мінус 27 дорівнює 18. 18 дорівнює 18. Наступне. 98 відняти 40 поділили на 5, помножити на 7, поділити на b дорівнює 24, поділити на 4. Далі 40 ділимо на 5, 8, помножити на 7, 56, 98 мінус 56 це 42, поділили на b, дорівнює 24 поділили на 4, це 6. Отже, вийшло 42 поділити на b дорівнює 6. Як знайти b? Потрібно 42 поділити на 6. B дорівнює 7. Підставляємо 42 поділити на 7 дорівнює 6. 6 дорівнює 6.
Так, номер 5. Тепер, будь ласка, зупиніть. Так, і запишіть цей вираз. 63 поділити на 9 – 7. Далі 54 мінус 47 – 7. 7 помножити на 6 – 42. 42 плюс 7 – 49. Поділили на 7 – 7. 7 на 4 – 28. 32 ділимо на 8 – 4. 4 на 4 – 16. І, відповідно, відповідь буде яка у нас? 12. Отже, що вам сьогодні вдалося легко, що було найскладніше? Так, домашнє завдання у вас номер 3. Потрібно буде розв'язати задачу. Коротка умова у вас вже є в підручнику. Вам потрібно її доповнити та розв'язати. Я вам дякую за урок, всього найкращого. Бажаю успіхів!